Дуже конкретний та результативний тиждень, і це твій астропрогноз з 19 по 25 лютого. Саме в цей тиждень у нас припадає повнолуння в Діві. Такий рідкісний випадок, ми вже відвикли, тому що давно не було саме такого значимого по луні, тому що коли повнолуння в Діві, воно дає чіткі, матеріальні, приземлені факти, результати, знаєте, прям такі підсумки підводить. Ми про це поговоримо ще в окремих відео, але взагалі поетапно. Понеділок. Понеділок у нас сонечко переходить в Риби, там у нас Сатурн вже знаходиться і Луна у нас в Раці. Це означає, що емоції ми базуємо більше на внутрішній інтуїції, на передчутті, на тому, що ми собі відчуваємо по відношенню до якоїсь дії. Тому, власне, всі креативні проекти, творчі починання в понеділок буде ідеально стартувати, тому що в цей час все, що ви робите на пориві своєї творчості, на тому, що відчуваєте всередині, на інтуїтивному передчутті, воно дає дуже хороші результати і швидко рухається, якщо ви це починаєте в такий день, як понеділок. А вівторок продуктивний, і вівторок у нас все ще включає інтуїцію, як і в понеділок, тобто треба прислуховуватися до того, що підказує тобі серце. Що ти дійсно передчуваєш, до цього прислухайся, довіряй собі. Але цей день пов'язаний більше з контактами з людьми, і, власне, через оцей інтуїтивний аспект, через довіру тільки можна будувати певні стосунки, підписувати договора, починати якісь спільні проекти, власне, на двох щось робити, чи навіть з колективом. Краще базуючись на тому, чи подобається мені ця людина, чи відчуваю я, що це моя людина. В такий час у вівторок багато хто може сумніватися в тому, чи варто продовжувати відносини з кимось. І ці сумніви треба трошки перенести, не приймати одразу похапцем рішення, а просто зафіксувати собі, що я щось сумніваюсь, треба перевірити. Це взагалі день випробування на довіру, тому багато хто може просто не оправдати ваші очікування, і до цього треба бути готовим. Крім того, у нас іде такий аспект, коли у нас багато людей виходить на контакт. Також це на інформаційному полі знову якийсь привід для того, аби щось обговорити. Нас об'єднує обговорення якоїсь інформації чи новини, і вівторок задає ось цю тенденцію на багато спілкування з людьми. Може захотітися піти на якусь тусу, на якесь запрошення кудись, можете просто йти на якусь конференцію чи навчання, і там буде багато людей або багато нових ще також людей. Це час для знайомств вівторок. І, крім того, це також хороший час для того, аби якусь інформацію подати. Вона буде більшому обсягу людей доходити. Тому це такий цікавий аспект для промування чогось, для реклами в соціальних медіа, наприклад.
Крім того, ви в цей час можете просто навіть гостей до себе запрошувати, або вас можуть запрошувати, і це гармонійний аспект, аби погоджуватись на такі запрошення. Середа. У нас Луна в тригоні з Нептуном, і вона дає ілюзії. Вона дає недовіру, вона дає, із-за того, що Луна переходить в Лева, вона дає такі претензії. Претензії, які можуть не мати під собою бази, основи, чого вам це не подобається. Ви просто можете зриватися на інших людях, висловлюючи претензії. І тут важливо, що ці рожеві окуляри дуже важко зняти. Тому що аспект ілюзій по Нептуну, він буде завжди давати, нібито от ви чуєте одне, а сприймаєте як щось інше. Вам хтось може просто десь зауваження зробити, а ви вже це як критику і образу можете сприймати. Просто розумійте, чому вас так от може в середу розхитувати, і це теж пов'язано зі стосунками з людьми. І, власне, фільтруйте, чи це вам не навіялось, що вас хтось хоче задіти. Четвер. У нас Венера з Марсом взаємодії. Це ще один день, який вже був попереднього тижня. Ще один день, коли вони в такій взаємодії у Водолії, рідкісній взаємодії. І така взаємодія дає кармічні уроки з людьми. Тобто це про комунікацію жінки і чоловіки, це про сімейні стосунки, це про пару вашу, або про партнерів, з якими ви дуже довго працюєте разом, напарник ваш або компаньйон в бізнесі. Це для стосунків випробування, але також і другий шанс. Тому по таким аспектам часто повертається хтось в стосунки, в яких вже був. Також це аспект на хороші знайомства. І онлайн, хочу сказати, також, тому використовуйте для тих, хто холостий, шукайте свою пару, будьте сміливішими саме в цей час. Тому що при такій взаємодії у нас йде дуже хороший аспект на те, що з кимось ви познайомитеся для довгих серйозних стосунків. Це також на міжнародній арені може програтися як нові спілки, альянси, об'єднання певних організацій, країн, людей, так, в певні спільноти за однією ідеологією. Це, власне, той день, про який я дуже часто говорила, що в лютому їх аж два, і ось був такий аспект 16 лютого і 22-го, другий раз він повторюється. А далі у нас п'ятниця. П'ятниця дуже категоричний, критичний день, вже з результативними подіями під впливом повнолуння в Діві. Багато для кого це буде звільнення з роботи, хочу звільнитись, подача заяви на звільнення, або якщо ви маєте таку компетенцію когось звільняти, то теж от звільнення дуже часто проходить по таким аспектам.
Будь-що, що у вам відмовляють у п'ятницю, дає вам такий відкат назад, ніби на два кроки назад, аби зробити великий ривок вперед. Тому просто не переймайтесь, якщо щось критичне сталося з вами, вам відмовив клієнт, чи там не прийшли якісь кошти, чи є якийсь, від якогось проєкту вас відсторонили, чи не взяли на якісь курси, чи ви не здали якийсь екзамен. Тому що конкретно у п'ятницю це як шанс. Через відмову дати вам стрибок набагато краще, вище, а може навіть і в новому напрямку, але результативніше для вас. Крім того, у нас вже абсолютний вплив повнолуння. І субота та неділя теж під цим впливом. Повнолуння у Діві нам задає, воно не тільки єдиний вплив на ці дні. А це також буде під такою ослабленням Сатурна, опозицію до Сонця, так, і дуже слабким положенням Меркурія в Рибах, який дає критику. І тут вам захочеться приймати рішення. Ви будете бачити певні результати своєї діяльності, причому діяльності, яка могла там тривати півроку. Тобто за великий період часу, до півроку, у вас були якісь дії, які зараз дадуть результат в цей вікенд. Тобто п'ятниця, субота, неділя у нас як така злита енергія дуже складна, тому що це може бути результат, який навіть вас може здивувати, тому що ви можете в чомусь виграти, а це може бути навіть там якось дивно зроблено через помилку результат, або через те, що незаконно якось цей результат отримати. І цікаво, що, власне, це таке сухе, беземоційне повнолуння, яке дуже чітко треба відфільтрувати в собі, що ми не так на відчуттях в цей час, як ми на фіксації подій, які відбуваються навколо. І тут найцікавіше, що будь-який результат, який ви отримаєте на вікенд, може ще й викликати критику в вашу сторону. Типу, отримала сертифікат про якесь навчання до кваліфікацію. Чому саме там? Що це тобі дасть? А це нікому не потрібне. Це може викликати у вас критику. Це також хейт в соцмережах. Це протести і такі незадоволення результатами, до яких ви, наприклад, йшли і на які великі надії покладали. Це може бути невдача в якомусь стартовому проєкті, який ви формували протягом півроку. Це може бути довгоочікувана зустріч з людиною, яка не принесе такого результату, на який ви сподівались. Але я не кажу, що тільки в розчаруванні пройде цей вікенд, тому що він також дасть Певні таку фіналізацію. Є певний результат. Навіть якщо він не завжди буде позитивним та задоволеним, я окремо для кожного знаку зодіаку напишу, бо це зараз загальний астропрогноз. І, до речі, вже зараз ви можете замовляти свої індивідуальні астропрогнози на березень. Березень у нас коридором затемнення. Ладно, не забігаємо наперед. А в першу чергу хочу наголосити, що ми не ставимося до цього вікенду, якщо ой, в мене будуть негативні події. Ні, вони можуть навіть бути для вас позитивними, але просто комусь може не подобатися результат вашої діяльності. Може бути десь хейт, десь якийсь відгук клієнта, якщо ви в сервісі працюєте, не дуже приємний. Але це все як стрибок до кращого вас, до розвитку, до вдосконалення. Будь-яка критика в цей вікенд, вона вказує вам на адекватну якусь річ, яку треба вдосконалити або зробити іншим шляхом. Бажаю вам крутого цього тижня, бо енергія дуже сильна, використовуйте її, ставте лайк та діліться цим відео. До речі, напишіть в коментарях, чи вам подобаються мої астропрогнози на тиждень. Чекаю!